Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Ми розпочинаємо з вами нову тему, яка називається «Розвиток української народної культури, українські ремесла, промисли, декоративно-ужиткове мистецтво». У добірці моїх відеоуроків ця тема вже зустрічалася. Щоб зараз не повторюватися, я подам посилання в описі під відео, і ви просто ще раз передивитесь той матеріал, який був, щоб не дублювати відео. А сьогодні ми детальніше зупинимось і розглянемо різновид декоративно-ужиткового мистецтва, завдяки якому Україна відома всьому світі. Ми говоримо сьогодні про петриківський розпис. Я на 100% впевнена, що кожен з вас вже бачив цей розпис на сучасних речах, предметах побуту, одязі. Розпис. Просто, може, хтось з вас ще й не знає, що оцей гарний яскравий рослинний орнамент має назву Петриківського розпису.
І от він перед вами, наш мальовничий, самобутній, український яскравий розпис, що виник у селі Петриківка, тому й має таку назву. А назву самого села Петриківка пов'язують з гетьманом Петром Калнишевським, гетьманом війська Запорізького, яке якраз і стояло зимовкою в даній місцині, в даному селі. А от символ Євробачення 2017 року. На ньому ми бачимо також гарні квіти петриківського розпису.
І ми зараз озвучимо декілька фактів про петриківський розпис, які розкривають його особливий стиль, ну і дещо додадуть до того, що ми вже про нього знаємо з попередніх моїх відео.
Отже, як хатній розпис став витвором мистецтва? Факт перший. Петриківський розпис – це мистецтво вільних людей. Петриківці ніколи не було кріпацтва, оскільки в ній розміщувались зимовники козаків. Тому цей розпис яскравий, позитивний, а чарівний жар-птах є символом добробуту і достатку. Витоки Петриківки оздоблення вибілених стін хати мазанки. Чому так звучить цей факт? Тому що ці візерунки петриківські спочатку існували на мазаних хатах, а також на печах, і робили їх господині, яких називали чепурушки.
Точна дата виникнення Петриківки невідома. Так, сягають відомості про Петриківку ще 14 століття. Вважається, що взагалі-то Петриківку придумали самі козаки, а хтось сказав, що відомо ще з часів Київської Русі. Так, кошачка – саморобний пензлик з котячої шерсті. Саме так, тоненький, тоненький пензлик для таких дрібних детальок якраз використовувався з шерсті котика. Ну, як кажуть, що не жоден котик в цьому не постраждав, тому що береться невеликий шматочок шерсті з-під лапки. П'ятий факт. Петриківська калина тикається пальчиком. В Петриківці багато різних прийомів, і от один із них – малювання калини пальцем. І справжньою калинкою вважається та, в якій залишився відбиток пальця майстра. Шостий факт. Фарби традиційно розмішували на яєчному жовтку. Абсолютно вірно, фарби раніше були рослинні, зварені з трав та овочів, де були присутні кольорові пігменти. Такі фарби виготовляли на основі яєчного жовтка, який вдавав потрібну еластичність. Сьомий факт. Вершина майстерності малювання без попередньо окреслених контурів. Справжнім вважався той митець, який міг намалювати візерунок без відмічання олівцем. Такою віртуозністю володіють далеко не всі майстри, але до неї треба весь час іти. Отже, восьмий факт. Петриківський розпис – це графічне мистецтво. Так, ті малюнки, що існували на хатах, на печах, вони перенеслися на полотно, на папір, ну тепер уже на будь-які поверхні та текстури. Дев'ятий факт. Чорне тло в Петриківці з'явилося в 50-х роках. Абсолютно вірний факт. Петриківці використовували лише біле тло. А от у 50-х роках з'явилося масове виробництво сувенірної продукції на фабриці «Дружба». І вже з'явилося чорне тло. Десятий факт свідчить про те, що 5 грудня 2013 року Петриківку було внесено в список нематеріального культурного надбання людства ЮНЕСКО. За голосуванням петриківський розпис обійшов за популярністю аргентинське танго.
А для того, щоб дещо закріпити цю тему і все ж таки спробувати свої сили саме у мистецтві декоративного розпису Петриківського, я пропоную вам разом зі мною оздобити таку сувенірну підкову.
Так, я особливих художніх навичок не маю, але всі ми навчаємось і треба пробувати свої сили в будь-чому, тому давайте разом спробуємо попрацювати у техніці Петриківський розпис.
Так, для роботи нам потрібен шматочок картону, такої міцненької, щоб не гнулося. Далі, звичайно, аркуш паперу або 4 листочок, або в клітинку будь-які. Для того, щоб зробити шаблон, олівець. Далі зелений фломастер, тому що не маю кісточки кошачки тоненької, то дрібні детальки робитиму фломастером. Коректор, білі цяточки гарно ставити ним. Фарба, пензлик, баночка з водичкою, якась мотузочка для того, щоб зробити зав'язку підкові нашій. І ножиці такі міцні, щоб картон різали, манікюрні для того, щоб зробити отвори. Все.
А перед тим, як намалювати підкову на шаблоні, я вирішила спочатку намалювати її на папері, щоб не натирати там, так? Зроблю такий шаблончик, бо вона має бути з двох сторон симетрична. Отож, я роблю шаблон. Так. Робимо її не дуже вузенькою, для того, щоб все ж таки було видно розпис якийсь, так? Елементи розпису Петриківського. Ну, десь таку. Вийшло. Так, вийшла така підковка. Ну, наче нічого, така рівненька. Підійде. Обводимо. Тепер обводимо її, переносимо на картон. Міцненько підтримуємо. І готово. І тут навіть у мене біле тло було, так? А з цього боку коричневе. Ну, ми знаємо вже, що взагалі-то істинну Петриківку, так, самі петриківці, робили на білому тлі. А вже починаючи з 1950 року, то почали застосовувати і чорне тло. Ну, на сьогоднішній день Петриківку роблять на будь-якому тлі. Ну, зазвичай чорне тло дає такий контраст, да, яскравим кольором Петриківки. Але, ну, не знаю, ну, чогось так в час війни не хочеться застосовувати чорний колір, все ж таки ось чогось більш позитивного. Тому я вирішила, що я буду робити нашу Петриківку з помаранчевого кольору. Це буде її тло. А квіти там вже будуть. Отже, спочатку ми зробимо фон. З обох боків, хоч ми будемо робити розпис тільки на одній частині підкови, так? З одного боку, але все ж таки зафарбуємо і зворотню теж. Даємо трохи підсохнути і робимо другу частинку. Рівнем найвищої майстерності є малювання розпису Петриківського без олівця, без шаблону. Ну, це, і, мабуть, тоді ця робота і виглядає охайніше, так, тому що немає зайвих ліній. Але якщо це важко, то обов'язково собі промалюйте олівцем спочатку малюнок. Я вирішила зробити по-іншому, я взяла собі от зразок і буду малювати за зразком. Так, я теж не такий професіонал, я не так часто цим займаюся, але хочеться от спробувати створити щось таке, так? Отже, підуть у нас листочки, таким мазочком, так, так, такі мазочки буду робити. Так. А де ще мають бути листочки? Десь тут зроблю, так. Угу. Угу. І, мабуть, десь тут теж буде. Ага. Так. Хочу намалювати ягодки калини. Це наш символ. І спробую це створити тут по центру. Хотіла спочатку з допомогою пальця, але площа маленька, вирішила це зробити. Ну, і от я їх тут хочу. Угу. Калинку. Зроблю тут щось не дуже в мене яскравий червоний, але вже який є.
І от подивіться, що вийшло. Навіть у мене, хто не дуже гарно малює, так? От такий от розпис вийшов. Так, тепер нам слід зробити отвори для того, щоб підковку можна було повісити, так? Ми візьмемо олівець і на зворотньому боці намалюємо собі приблизно два отвори. А якщо дирокол є, то можна ним зробити. У мене, на жаль, його зараз немає, зламався, то буду вирізати ножицями. Приблизно на однаковій відстані. Ясно, що трошки воно задіне наш малюнок, але все ж таки вирізати треба, щоб зав'язати. Я вирішила взяти червону стрічечку, щоб вже оберегову таку, так, щоб вже повністю був у нас оберіг. Так, просуваю її у наші отвори. І тепер треба зав'язати декілька вузликів для того, щоб вона гарно виглядала. Так, обмотуємо декілька разів, щоб вузлик був такий величенький, щоб не проліз. Так, нав'язали, зайве відріжемо. І так само на цьому боці.
Обробили лаком, бачите, ну, більш блискуча вийшла така, віддає глянцем. Спробували ми сьогодні побути і майстрами петриківського розпису.
Сподіваюся, що вам заняття сподобалось, а я чекаю на ваші роботи. На все добре.